Колись товщина гаманця автоматично означала, що його господар багатій. Часи змінилися, і світова фінансова криза тут ні до чого. Просто технічний прогрес не стоїть на місці. І якщо якихось сто-двісті років тому універсальним засобом платежу був, скажімо, шмат золота, то тепер носити при собі цінні метали та паперові документи зовсім не обов'язково. Пластикова картка витіснила майже всіх своїх конкурентів. Чому так сталося і які ж переваги має шмат пластику перед іншими матеріалами, про це мова і просто зараз.
Останнім часом наші гаманці почали тріщати просто по швах. Але не від кількості грошей, а від кількості пластикових карток. Вони полегшують нам життя та економлять дорогоцінний час.
А чи замислювалися ви над тим, де, як і скільки разів на день ви використовуєте пластикові картки? Отож, кожного буднього ранку
Освеженные обязательной утренней зарядкой в общественном транспорте, мы наконец-то прибываем на службу.
Але для того, щоб на неї потрапити, декому доводиться проходити через турнікети, які потребують спеціального пластикового пропуску.
Система по существу может выполнять любые операции, обсчитывать, э, сколько человек пробыл рабочее время на предприятии, а, когда он выходил, когда опаздывал. То есть сейчас видно на мониторе, что человек проходит через э, турникет, э, соответственно, на охране, на посту охраны высвечивается его фотография, все его данные.
Елтон наполегливий працівник. На роботу завжди приходить раніше, тому такий контроль йому зовсім не страшний. А от Джону сьогодні потрібно владнати деякі досить важливі справи, тому без його винахідливості тут не обійтися. Така перепустка працює на базі радіочастотної технології передачі даних, тому її називають безконтактною.
То есть если посмотреть, сама карточка эр эф ай ди, то есть она состоит из двух частей. Это антенна и чип. Потом сверху она закрыта, защищающая еще пластиком. То есть, соответственно, повредить сам чип внутри карточки намного сложнее, нежели повредить магнитную полосу. Здесь уже есть э, с, в чипе внесен ай ди номер, который очень тяжело подделать.
Вона дуже зручна у використанні, тим паче може виконувати більше функцій, як пропуск, посвідчення та бейджик. Традиційні паперові посвідчення, так звані корочки, не такі довговічні, як пластикові. Відпрацювавши свою робочу зміну, тепер зі спокійною совістю можна провести вільний час.
У холодильнику Елтона ще з учорашнього дня голодна миша намагається вчинити самогубство. Тому доки є ще вільний час перед заняттями, потрібно завітати до найближчого супермаркету. А от допомогти дотягнути всі пакунки він попросив свого друга Джона. Здається, домовилися зустрітися на цій лавці, але його чомусь ще немає. Без мобільника тут не обійтися. Однак на тому кінці дроту знову сидить зла тітка і каже:
Hello, Джон. Сума на вашому рахунку недостатня для здійснення дзвінка. Пі, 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 пі.
У цьому випадку йому допоможе таксофон, однак не всі вони приймають дрібні гроші, тобто копійки. Але наших хлопців у цій ситуації виручає пластикова картка, спеціальна, телефонна. Вона належить до смарт-карток, оскільки має мікросхему, що зберігає та накопичує інформацію, тобто має певну пам'ять. Вона рятує друзяк і допомагає їм зустрітися. У таких магазинах, як і в більшості закладів обслуговування, є спеціальні пластикові картки. Їх використовують для утримання постійних та залучення нових покупців шляхом знижок, бонусів або накопичення окремих коштів на картці при оплаті різноманітних товарів і послуг. Таким чином, покупець прив'язаний до здійснення покупок у певному місці. Вони можуть бути із магнітною стрічкою, штрих-кодом або радіочастотною ідентифікацією.
Основное преимущество нашей системы – это все-таки экономия денег. Если вы э, покупатель, который не имеет, не присоединен к системе лояльности, вы тратите денег в нашем магазине больше. Если вы имеете э, карточку и присоединились к системе лояльности, вы экономите э, в среднем от трёх до восьми процентов.
Отож Елтон та Джон, здається, вже взяли найнеобхідніші речі, тому можна вирушати до каси. Для того, щоб не носити із собою купу грошей і турбуватися про їх належне зберігання у кишені чи то в сумці, краще розплатитися електронними, тобто банківською карткою. Багато хто називає їх кредитними, хоча насправді це неправильно.
Кредитные карты – это карты, которые позволяют вам уходить в минус. То есть, скажем, если у вас нет зарплаты, вам ее не перечислили вовремя, вам э, необходимы деньги. Кредитная карта есть кредитный лимит, который вы можете использовать. То есть это деньги не ваши, это лимит банка, который вам дается для того, чтобы вы могли им, им, этим лимитом оперировать.
Звичні для нас картки, зарплатні, пенсійні, студентські – це дебетові картки. За допомогою них клієнти отримують готівку в банкоматах та сплачують особисті покупки тільки на ту суму, що є на картрахунку. На зворотному боці вона містить магнітну стрічку, з якої зчитується необхідна інформація. Але повернемося до наших героїв, адже їм потрібно поспішати, аби не запізнитися на заняття. Однак із бензином вони не розрахували.
Добре, що поблизу є заправка, і якраз та, що їм необхідна. Готівка тут Джону не знадобиться, оскільки він має спеціальну пластикову паливну картку. Вона має таку мікросхему, як і телефонні картки.
Преимущество пластиковых карт состоит в том, что они мало того, что принимаются в Украине, еще они международные. И, э, выезжая за пределы Украины, э, денежные средства автоматически пересчитываются на валюту другой страны. Все клиенты пластиковых карт имеют изначально скидки, крупные клиенты имеют э, значительные скидки.
Наші герої поспішають до спортклубу. Здається, ще встигають.
Je crois qu'ils veulent tous ces mêmes plastiques. Les punani commencent à se toucher. Reste peace, même si ça empêche personne de
Щоб відвідувати такі заклади, Елтон та Джон придбали собі пластикові абонементи. Аби завжди бути у формі, вони регулярно ходять на заняття із шейпінгу, намагаються їх не пропускати. На сьогодні вже досить, оскільки прогульник Джон не встиг усе зробити на роботі, трішки попрацювати йому доведеться вдома. А щоб поспілкуватися із друзями через інтернет, йому знову знадобиться пластикова картка для поповнення рахунку за мережеві послуги. Це так звані скреч-картки. Вони мають ділянку, зафарбовану скреч-смужкою, під якою є пін-код з унікальним набором цифр для кожної картки. Її потрібно стерти та активувати номер. Крім цього, пластикова картка є незамінною у роботі охоронця при огляді автомобіля перед початком роботи. Отож, пропуск, бейджик, посвідчення, телефонна картка, бонусна, дисконтна, банкова, паливна, абонемент, картка поповнення рахунку. І це не весь перелік пластикових карток. Вони оточують нас скрізь.
Без пластикових карток ми вже не уявляємо свого існування. Можливо, що зовсім скоро ми їх будемо використовувати у звичних для нас місцях.